Друзі, всім по привітику. Постараюся коротко і ясно донести, щоб сформулювати свою думку на тему Україна-Ізраїль. І, як ми бачимо, вже третій рік просуваються оці всі наративи тупі, так звані Умань, столиця Ізраїля, Небесний Єрусалим в Дніпрі, сто тисяч біженців з Ізраїлю приїжджають в Умань, будуть отримувати по двадцять тисяч гривень допомоги. І Ханукія, останній штрих, остання фішка руської пропаганди. І оце все саме, саме прикро для мене, що переносять оцей весь бред, хавають мої співгромадяни України. Особливо ці розові тіктокери, які знаходяться поза межами України. Оцей бред весь, я нормальним живим українцям, я хочу вам сказати, щоб ви взагалі не, не слухали. Орієнтуйтеся реально. Подивіться на географічну карту розположення країни Ізраїль і нашої неньки України. Яка відстань, чи це можливо взагалі захоплення Ізраїлем України. Це взагалі бред, тупи, тупа, блядь, хуєта, яку я тільки можу колись чути. Поставили люди собі е, єврейської нації мінору, побудували в Дніпрі, все, розпочалось. Святкують люди Ханукію, все, піздець, понеслося. Почалася війна в Ізраїлі, замість того, щоб підтримати ізраїльський народ в боротьбі за проти тероризму інтернаціонального, антисемітьо, блядь, нагнітає, нагнітає, нагнітає. Ви схаменіться, друзі мої, говорю вам чесно українською мовою, схаменіться. У нас ніколи не було, немає, і я впевнений на сто процентів не буде ворогів в Ізраїлі, ворогів єврейської нації. Щоб ви розуміли, не слухайте цей бред. Ну і вишенька на тортику. Я за чотири роки, чотири роки, скільки йде війна, фактично буде, я ні одного разу не зустрі-, не зустрічав на просторах інтернету, щоб мені попадався ждун, який жде руський мір в Україні, е, ізраїльтянин, єврей чи єврейської крові людина. Різні були молдавани, білоруси, е, поляки, грузини, українці, е, багато хто інші нації, але тільки не, не євреї. От, от такий факт. Тому думайте, думайте, не, не створюйте собі лишніх проблем, не намальовуйте собі якогось там віртуального ворога. Орієнтуйтесь правильно. Коли в Укра-, коли в Ізраїлі святкують День Незалежності України, виставляють прапори України, там ні один собі житель Ізраїля не дозволить якусь, якусь херню нести чи якийсь бред преподносити, що типа наподобі окупації чи е, внутрішньої ой, дестабілізації. Тому орієнтуйтесь правильно. Надіюсь на ваше взаєморозуміння. Я це вам говорю з того, що я з євреями вже третій рік веду ефіри е, в Тіктоці і тисячами знаю людей з Ізраїлю. Тому можете бути впевнені, що ні в одного українця, ні в одного українця немає, не було і не буде ворогів е- євреїв чи з Ізраїлю до тих пір, поки ви не будете включати Р- Руське Т В. Руське Т В на я русском языке. Тому всім русайобам ще раз по шаломчику, Ам Ізраїль хай і слава Україні. І но антисемітизм. Це дуже важливо.